2024 рік став роком великих досягнень для спорту Львівщини. Наші спортсмени і спортсменки здобули вражаючу кількість відзнак на всеукраїнських та міжнародних аренах. Зі змагань світового рівня вони привезли 211 медалей, з яких 93 золоті. На всеукраїнському рівні вибороли аж 1728 нагород. Олімпіада 2024 в Парижі запам'ятається нам яскравими виступами львівських спортсменів. Павло Коростильов став п'ятим у стрільбі зі швидкострільного пістолета на 25 метрів та 12-тим у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів. За крок до медалі зупинилася і Оксана Лівач, борчиня вільного стилю, посівши п'яте місце у ваговій категорії до 50 кілограмів. Паралімпійські ігри у Франції принесли області 4 медалі. Золото в одиночному турнірі з настільного тенісу виборов Віктор Дідух, а у парі з Іриною Шинкаровою з Миколаївщини спортсмен ще й став третім. Срібло у фехтувальниці Наталі Морквич та історична бронза у Павла Баля. Він перший з українців виграв медаль у гендбайку. Зимові Дефлімпійські ігри стали справжнім тріумфом. Усі 8 львівських спортсменів повернулися з нагородами, а Ярослав Гульоватий здобув першу для нашої області золоту медаль у лижних перегонах. Особливих результатів досягла Анна Максименко, молода фехтувальниця зі Львова. Її здобутки вражають: золото Кубка світу серед юніорів у командній шпазі, дві золоті нагороди на етапі європейського кадетського циклу в Братиславі, срібло Кубка світу в Ванкувері та ще одне золото на молодіжному циклі Ю-23 у Німеччині. У грудні Національний олімпійський комітет України визнав Анну найкращою юною спортсменкою року. 22-річний львів'янин Даниїл Заморило здобув одну з найпрестижніших нагород та став першим в історії Львівщини чемпіоном Європи з боксу серед чоловіків Ю-23. Каноїстка Валерія Терета отримала бронзу на чемпіонаті світу. Анастасія Малошенко стала володаркою ліцензії на Всесвітні ігри 2025 року з черлідингу. У 2024-му звання майстра спорту України отримали 125 спортсменів області. Майстра спорту України міжнародного класу – 28 атлетів. Троє представників Львівщини стали заслуженими майстрами спорту України, а 7 тренерам присвоїли звання «Заслужений тренер України».
127 провідних спортсменів та 89 тренерів отримали грошові нагороди від управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Загальна сума виплат склала 5,5 мільйона гривень. Реалізовано програму «Молодий тренер», аналогів якої немає в Україні. 50 переможців отримали грошові винагороди у розмірі 36 тисяч гривень. Львівщина впевнено підтверджує статус спортивного краю. Впродовж минулого року на території області провели майже 800 спортивно-масових змагань з різних видів спорту. 483 з них були обласними, 309 – всеукраїнськими. Найбільш масовими національними івентами стали турніри зі спортивної боротьби, стрільби з лука та дзюдо, а рекордними за кількістю проведених – змагання велосипедистів. 12 національних чемпіонатів, кубків та 4 веломарафони. Загалом участь у цих заходах взяло понад 3 тисячі спортсменів. Вперше на Львівщині провели чемпіонат України з легкої атлетики, кваліфікаційний до Олімпійських ігор. Його почесним гостем був президент Міжнародної легкоатлетичної федерації Себастьян Коу. Дякуємо нашим спортсменам, які гідно представляють Львівщину в Україні, Європі та світі, надихають молодь займатися спортом і досягати нових висот. Дякуємо тренерам, а також усім, хто стоїть за цими успіхами. Разом ми творимо історію українського спорту.